Перше, це те, що, ну, напевне, ніхто не вважав за вирогідне те, що в нашу прогресивну епоху людина, яка керує Сполученими Штатами, може відстоювати інтереси виробників корисних копалин.
Нафти, газу, вугілля.
Нафти, гази, вугілля. Їх, ну, якщо читати європейську пресу і нашу, все це майже вбили. Так само майже вбили і Трампа самого. Але він вижив, і як той вугілля, нафта і газ, той персонаж, який виживший, воскрес.
Угу.
І, да.
То він майже як Ісус Христос, да?
Зараз виходить так. От сьогодні, наприклад, ну, така маленька новина, коли що Трамп дозволив нафтовидобуток у природному парку в Алясці.
А в часи Байдена це все заборонялося.
Да, а в часи Байдена все заборонять, і зараз воно наче сприймається як дикунство. Але ті кроки, ну, якщо розглядати інструментально, що робить Трамп, він просто знижує преференції, якими користувалися різні галузі, які формували альтернативну енергетику.
Цей зелений порядок денний, так званий.
Да, зелений порядок денний.